У Лозовій розпочався опалювальний сезон. Наразі КП «Теплоенерго» забезпечує теплом 325 будинків. Головний інженер підприємства Сергій Клименко повідомив, все частіше люди звертаються до тепловиків через проблеми з опаленням у будинках, за якість послуг яких відповідають управляючі компанії або ОСББ.
Наразі дуже багато заявок нам телефонують не тільки по нашим будинкам, але й по будинкам ОСББ. Але чергово наголошуємо, що мешканці повинні звертатись до голів ОСББ та до управителів. Це їх зона відповідальності. Тобто вони мали підготуватися до опалювального сезону і наразі, щоб все стравити воздух. Найняті повинні бути люди, які цим повинні займатися.
У багатоквартирних будинках, де техобслуговування здійснює КП «Теплоенерго», заявки про проблеми приймає аварійна служба. Зателефонувати можна за номером 2 36 43. Тепловики просять жителів громади і самим стежити за станом опалення та спуском повітря систем.
Різні причини, де воздух, де такі випадки, я ж кажу, що просто не додивилися. Є випадки, коли люди просто виїхали і нема кому стравлювати, а ми не завжди можемо стравлювати з підвального приміщення. Люди мають самі на верхніх поверхах, у кого є крани Маєвського, травити воздух. Чергові працюють, ходимо, зливаємо, де це в наших силах, займаємось.
Сергій Клименко підкреслив, наразі працівники «Теплоенерго» роблять все можливе, щоб зберегти тепло в оселях лозівчан. Попри складний запуск котелень та скрутне становище на підприємстві, тепловики обіцяють опрацювати кожну заявку.